Вітаю вас, шановні слухачі каналу «Еволюція свідомості». Це вже восьмий випуск, створений за матеріалами книги Вільяма Вокера Аткінсона «Пам'ять, розвиток і тренування». Для освоєння систем зміцнення пам'яті корисно мати уявлення про різні її види. Існує кілька типів, на які можна розбити прояви пам'яті. У різних людей типи пам'яті розвинені неоднаково. Один у людини може бути розвинений чудово, а інший не розвинений зовсім. Якби існував тільки один механізм пам'яті, то людина, розвиваючи пам'ять в одному напрямі, одночасно так само гармонійно вдосконалювала б усі функції пам'яті. Але насправді так не буває. Ми знаємо людей, які прекрасно впізнають обличчя, але відчувають величезні труднощі, коли їм потрібно пригадати ім'я людини, обличчя якої їм знайоме. Є такі, хто без зусиль запам'ятовує місця і маршрути, а інші здатні заблукати в трьох соснах. Буває, що хтось добре запам'ятовує дати, ціни та цифри, але зазнає труднощів із запам'ятовуванням усього іншого. Деякі чудово запам'ятовують історії, випадки, анекдоти, але не здатні запам'ятати навіть найпростіші цифри. У кожного з нас одні види пам'яті розвинені краще за інші. Види пам'яті можна розбити на два класи. Перший – пам'ять чуттєвих вражень, другий – пам'ять ідей. Ця класифікація дещо штучна, оскільки чуттєві враження переростають в ідеї, а ідеї багато в чому складаються з чуттєвих вражень. Але загалом класифікація служить своїй меті. З її допомогою можна згрупувати певні види пам'яті. Пам'ять чуттєвих вражень, звісно ж, охоплює враження, отримані від усіх п'яти органів чуття – зору, слуху, смаку, дотику та нюху. Щоправда, коли ми переходимо до практичного дослідження чуттєвих вражень, утримуваних у пам'яті, то виявляємо, що більшість подібних вражень ми отримуємо від зору та слуху. Враження, отримані від смаку, дотику та нюху, незначні. Єдиний виняток становлять люди, робота яких залежить від тонкого відчуття смаку, нюху або дотику. Природно, у них сильно розвинений саме цей вид пам'яті. Наприклад, дегустатори вина або чаю повинні точно розрізняти всі відтінки смаку запропонованих продуктів.
Тому в них тонко розвинені відчуття смаку й нюху, а також їхнє запам'ятовування. Їхня пам'ять орієнтована на конкретні відчуття. Точно так само в досвідченого хірурга чи механіка чудово розвинений дотик, а отже і запам'ятовування дотикових відчуттів. Значна частина чуттєвих відчуттів, отриманих за допомогою зору та слуху, зберігається в нашій пам'яті. Більшість із них було отримано більш-менш мимоволі, тобто ми практично не звертали на них уваги. Отримані таким шляхом враження досить розпливчасті й невизначені, пригадати їх складно. Подібні спогади спливають спонтанно, за асоціацією, коли ми думаємо про щось інше, про те, на що ми звертали більше уваги. У цьому й полягає перевага запам'ятовування завдяки увазі, зацікавленості та концентрації. Зорові чуттєві враження в нашому підсвідомому складі переважають. Ми постійно використовуємо власний зір і щогодини отримуємо кілька тисяч різних зорових образів. Однак більшість із них майже не фіксуються в пам'яті, оскільки вони нас не цікавлять, і ми не звертаємо на них уваги. Але іноді, пригадуючи якусь важливу подію або випадок, ми згадуємо і безліч зорових вражень, про які й не думали. Щоб зрозуміти, яку важливу роль зорові враження відіграють для пам'яті, згадайте якусь подію зі свого життя. Оцініть, скільки зорових вражень ви пригадали, і зіставте їхню кількість із кількістю слухових, смакових, дотикових або нюхових вражень. За значимістю, слідом за зоровими йдуть враження, отримані за допомогою слуху. Пам'ять зберігає безліч звукових образів. У деяких випадках зорові та слухові уявлення пов'язані одне з одним. Наприклад, слова мають не тільки вимову, а ще й написання. Написане й почуте слово запам'ятовується краще, ніж тільки написане або тільки те, що прозвучало. Викладачі нерідко використовують цей факт, щоб допомогти учням запам'ятовувати слова. Спочатку їх вимовляють уголос, а потім записують. Багато хто саме так запам'ятовує імена, поєднуючи образ написаного слова з образом того, що звучить. Такий прийом вирізняється високою ефективністю.
Що більше відчуттів буде пов'язано з якимось об'єктом, то легше вам буде згодом його згадати. Дуже важливо прив'язувати відчуття, що надходять від більш слабкого органа почуттів, до відчуттів від домінуючого. Це підвищує ефективність запам'ятовування. Наприклад, якщо у вас хороша зорова, але погана слухова пам'ять, вам слід прив'язувати слухові враження до зорових. Так ви повною мірою використовуєте закон асоціації. До підкласу зорових вражень належать такі види пам'яті, як пам'ять на місця, на фігури, на форму, на колір, на написані або надруковані слова. До підкласу слухових вражень належить пам'ять на вимовлені слова, імена, почуті історії, музику тощо. У наступних розділах ми більш детально поговоримо про них. Другий основний клас пам'яті – пам'ять ідей, включає пам'ять на факти, події, думки тощо. Цей клас є вищим, ніж пам'ять чуттєвих вражень, хоча в життєвому плані він може бути й не таким корисним. Ця форма пам'яті необхідна для вищої інтелектуальної діяльності. Вона відіграє важливу роль в освіті, у навчанні, яке змушує людину думати, а не просто запам'ятовувати факти, викладені в книжках чи на лекціях. Розвиненими людьми ми вважаємо тих, хто розвинув свою пам'ять у всіх напрямках, а не тих, хто обмежився вдосконаленням однієї конкретної форми. Звісно, захоплення і робота сприяють відточуванню пам'яті відповідно до повсякденних потреб, але ви маєте приділяти увагу й іншим видам пам'яті, щоб не стати однобічно розвиненою людиною. Багато хто вважає, що пам'ять пов'язана тільки із зором, але ж у нас не один орган чуття. Для зору кавун – це велика зелена куля, але це найменш значуща його якість. Зір не дає нам повного уявлення про кавун. Отже, щоб визначити, чи дозрів він, ми мацаємо хвостик кавуна. Ми стукаємо по ньому й оцінюємо звук. Ми пам'ятаємо, який звук видає стиглий кавун. Ми розрізаємо плід і оцінюємо його смак та аромат. Усі ці знання, отримані за допомогою різних органів чуття, формують ідеальний образ кавуна. Ідея предмета формується в результаті безлічі складних процесів. Скажімо, Наполеон не обмежувався одним лише сприйняттям на слух. Почувши ім'я, він записував його і, тільки переконавшись у тому, що запам'ятав ім'я, викидав свої записи.
Як правило, добре розвинені види пам'яті майже не потребують підтримки, хоча й тут наукова інформація може бути корисною. А ось слабо розвинені види пам'яті потребують докладання часу та сил. Ви маєте розвивати й удобрювати слаборозвинені сфери пам'яті, щедро сіяти насіння вражень, щоб згодом зібрати багатий урожай. Немає такої сфери пам'яті, яку не можна було б розвинути завдяки розумному підходу. Практика, вправа і робота – ось що для цього потрібно, і винагорода буде того варта. Багато людей страждають від нестачі окремих аспектів пам'яті, незважаючи на гарний розвиток інших. Ми самі господарі своєї долі. Тож зробіть свою пам'ять ефективною в усіх відношеннях. І на цьому, друзі, я завершую цей випуск. Буду вдячний за фінансову підтримку мого каналу. На все добре, бережіть себе і хай вам щастить.